Як багато є стомлених на цьому місці і поранених.
Izindor moisen erkes kibedereideremen.
Але з чим ти сьогодні прийшов перед моє святе лице?
Оленже спан даладжа накособеделейден.
Як ходиш ти у цьому світі, каже Дух Святий?
Изинтерминисо крандур мойсенейтун.
Що полюбилося для тебе?
Лочис патайсен исторопедарамен.
Як багато полюбили гріх,
Лучин вінта спал батала джидан.
а скільки є тих, які дивляться і роблять той гріх з ненаситимостю.
Олдаскантамен чебедекес кебеделейден.
І як від багатьох немає запаху приємно, але сморід розноситься.
Ируменегес кутробеде шатременеудус.
І сьогодні ти стоїш перед моїм лицем,
Лочинта спал далаветала седеден.
а багато з тягарами, які є скриті, ходять.
Зекіскон тубеделекес кибедеелден.
Але ось хочу сказати тобі, я скоро заговорю до тебе, каже Дух Святий.
Лочи патайзен исопропен. Накостем менше стай менше баребутен.
Є такі, з якими буду говорити на їхньому постелі через тяжкі болі.
Илики скандалачи биди голекелун.
А є такі, з якими я заговорю на їхній дорозі.
Избители балака стали биди колекелун.
Я зустріну тебе, каже Дух Святий.
Но казанти малаши дугалай.
І що тоді будеш робити?
Утери биди кенту робадалай.
Чому сьогодні, як Каїн, ти опускаєш своє лице?
Утере берекес кибеделекес ебеден.
Але гнів мій загориться скоро, каже Дух Святий.
Олда леше сим патала касукон.
І тому я хочу, щоб і ти виправив свої сьогодні дороги.
І то робити кронтер, байсати касумен.
Прийди перед моє лице, скажи, ось я такий, як є.
Личим патазен істопутелі гасала казен.
А якщо підеш, не примирившись, не покаявшись, гнів мій скоро загориться над тобою.
Лочи бадаши кінто блоде лібарайден.
І тому не будь байдужий.
Никастам пачі зитолі катубен.
Я говорю сьогодні до тебе через своє слово.
Узбітері патизана касоле
І я вже тобі говорив не раз.
Лустандінта спантері галубе.
Але ти полюбив цей гріх
Ізборусе ди балачкеден.
і не хочеш визнати його.
Лочи бадаши тижа тугалайден.
І тому, кажу, буде плач великий.
Сопітелі каскум перекесемен.
А тому сьогодні виправ ці свої дороги.
Ласпайден істон лупетален.
Не кульгай на обидва своїх коліна,
Лочим парасем піреки сокіден.
а поправ свій світильник, каже Дух Святий.
Ізгінто луче пічі гідалайцен.
Бо якщо сьогодні ти відкриєш те, каже Господь,
То си патали кісо тулічинас.
то прийде милість моя.
Ізгіпетиле каспін паречина локен.
А якщо цього не зробиш, то я буду судити тебе, каже Дух Святий.
Но спайне чино локо сула джеменеде. А.
Амінь.